Це представники Федерації біатлону України та її президії в Тернопільській області, представники Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» та його обласної організації, а також призери чемпіонатів та кубків Європи і світу з біатлону. В облдержадміністрацію вони прийшли, аби зустрітися із очільниками Тернопільщини для обговорення ситуації, яка склалася на тренувальній базі в Підгородньому.
Був проінформований в суботу, що зірвані були шлагбауми, заїхала важка техніка, завезли три вантажівки будматеріалів безпосередньо в гоночне кільце траси. Там апріорі не може бути будівництво, так як це лижеролерна траса, плюс стрільбище, це небезпечний вид. Також створюються небезпечні умови для перебуваючих посторонніх осіб, також спортсменів.
Це одна із проблем бази, є й інші. Протягом останніх років стан траси та умови перебування на базі тільки погіршувались. А цього року ситуація ускладнилась ще більше, розповідають спортсмени.
Паралельно було відключено третій раз, було відрізане світло, обесточена база, там, де живуть спортсмени, там, де зберігається зброя, п'ятдесят одна одиниця, на жаль, вже через те, як за недолугістю наших чиновників, сім анчусів, сім високопрофесійних, високоточних спортивних гвинтівок від'їхали в Чернігів в зв'язку з нестабільною ситуацією, як нам пояснили, Федерації біатлону України. Ті стволи, які були завойовані нашим потом і кров'ю, і з якими має були бігати представники нашої області. Ситуація критична. Зараз от чекаємо пояснення керівництва області.
Люди приходять з тренування, не можуть ні помитися, ні поїсти. Це веде до наслідків ну, погіршення стану здоров'я, а для спортсмена це дуже важливо. На базі один працюючий туалет, а тепер і він не працює. Ви собі уявляєте, що немає чим змити просто в туалет. Це настільки жахливо, що я не знаю. Мене зараз навіть ну, не цікавить, хто що, але просто немає ні світла, ні води. Про те, що приїхала вже техніка і вже починається будівля будинків, то я вже взагалі нічого не розумію.
Справа в тому, що база перебуває у власності фізкультурно-спортивного товариства, яке, у свою чергу, залежить від фінансування із місцевих бюджетів.
«Колос» – це є неприбуткова громадська організація. І її осередок в області Тернопільській, він отримує фінансову підтримку на свою діяльність від обласної ради. І, тобто, інших коштів немає у «Колосу». Але майно, яке знаходиться, я ще раз наголошую, ми готові добровільно передати в управління, в користування тій організації, яка буде спортивна.
Враховуючи, що нашу організацію управління спорту обласної адміністрації не включило в розподіл фінансування на цей рік, ми тепер жодної копійки не маємо. І ми змушені були написати всі інстанції, щоб відключили світло, газ, оренду, і телефони, все познімати.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту облдержадміністрації Віктор Мацикур пояснив, кошти на фінансування бази цього року із бюджету області виділили, але не так, як зазвичай.
Кошти для того, щоб цю базу утримувати, опалювати її, щоб там було водопостачання, є. Вони в бюджеті школи зимових видів спорту. Обласна рада виділила ці кошти, вони є, до директор спортивної школи готовий ці кошти сплачувати. Але для цього йому потрібна якась законодавча підстава. Такою підставою є договір між двома сторонами, між власником цього приміщення і між тим, у кого є гроші зараз, і які експлуатують це приміщення. На жаль, «Колос» не хоче е, укладати такий договір, і в директора спортивної школи немає змоги платити.
Представники «Колосу» кажуть, договір, який їм запропонували, їх не влаштовує, адже школа зимових видів спорту передбачає не лише біатлон. Проте вони погоджуються обговорити всі дискусійні моменти як з представниками влади, так і з спортсменами. А із Федерацією біатлону спільну мову вони вже знайшли і пропонують тристоронній договір.
Колос може війти майном, наприклад, базою. Федерація біатлона може війти там якимись ремонтами, погасити долги, які там є, там достатньо великі, там десь біля ста шістдесяти тисяч долгів за світло, електроенергію, забезпечити набоями. А місцева влада вже повинна дати зарплату тренерам і розділити ці, це, це, я не говорю, що це ідеально, але в принципі, якщо сідати за круглий стіл і щось розмовляти, то це нормально. Дискусійне питання, але воно вирішується.
Що ж до проблеми із земельними ділянками в кільці траси, то, запевняє Віктор Мацикур, він також намагатиметься допомогти і звернеться в правоохоронні органи із відповідними запитами.
Трасу потрібно захистити, це як мінімум. Тому проблема городів вирішиться тільки тоді, коли ми зробимо те, що сказав Олександр. І я теж вірю в те, що така можливість і прецедент існує, скасувати рішення Щепановського, який в дванадцятому році, мені здається, всупереч не тільки законам, але й здоровому глузду, розділив землю всередині кільця.
Наразі вирішили, що юристи обласної ради таки візьмуть на розгляд тристоронній договір, запропонований Федерацією біатлону. У разі потреби його відкоригують та планують підписати.